Великий весняний ярмарок став справжнім святом як для організаторів, так і гостей івенту. Захід поєднав у собі три платформи. На першій платформі навчальні заклади представляли учням старших класів свої спеціальності. На другій роботодавці виступили із пропозиціями більше ніж 1200 вакансій. І нарешті третя локація, де проводилися майстер-класи від представників патрульної поліції, пожежників. Захід викликав неабиякий аншлаг відвідувачів. Серед них дуже значна кількість старшокласників, яким вже потрібно обирати свій професійний шлях. Одеський національний технологічний університет став однією з найбільш насичених відвідувачами локацій.
Одеський національний технологічний університет, як завжди, представлений всіма 10 факультетами та чотирма коледжами. На кожній з наших локацій є такий міні-майстер-клас, який може показати абітурієнту, як саме буде проходити ті чи інші практичні навчання, більш наочно показати, чим вони будуть займатися протягом всього періоду навчання, особливо щодо практичних навичок яких. Крім того, можна поспілкуватися щодо особливостей приймальної кампанії, щодо особливостей, мабуть, хтось ще сумнівається у своєму виборі і хоче остаточно зрозуміти, ким він хоче бути, чим він хоче займатися, та ось тут він може це зробити.
До речі, центр зайнятості є партнером Одеського національного технологічного університету. Діяльність установ тісно взаємопов'язана. Представники центру запрошуються з майстер-класами до університету, а університет постійно серед почесних гостей різноманітних заходів центру зайнятості.
Так, вони постійні наші відвідувачі профорієнтаційних заходів. У нас з ними підписана співпраця угода про співпрацю саме у напрямку профорієнтації. Ми постійно на зв'язку, і коли треба, наші спеціалісти допомагають студентам щодо складання резюме, щодо підготовки до співбесіди, щодо ринку праці, або сам університет є учасниками наших профорієнтаційних заходів.
Представники факультетів раді вітати майбутніх абітурієнтів та їх батьків. Всі вони готові відповісти на будь-які питання, розповісти про переваги навчання саме в цьому закладі вищої освіти. Старший викладач кафедри комп'ютерної інженерії Олександр Сіренко розповів про переваги отримання освіти на факультеті комп'ютерної інженерії, програмування та кіберзахисту.
По-перше, в нас добра база. Що стосується IT напрямку, то в нас дуже довга, довга історія, яка почалася ще з Академії Холода. Тому в нас є чим здивувати наших абітурієнтів, наших студентів.
У нас добра база, у нас добрі викладачі, і що саме важливе, мабуть, то наші студенти дуже добре працевлаштовуються і працюють, і потім приходять до наших студентів і розповідають про все це.
У цих красунь також багато питань до представників Одеського національного технологічного університету. Альона цікавиться спеціальностями, пов'язаними з графічним та веб-дизайном. Поліна цікавиться кіберзахистом. Зараз ви ще, да, буквально від кроку до студентського життя. Яку спеціальність обираєте?
Кібербезпека.
А чому саме цей напрямок?
Ну, зацікавило.
Що для вас є важливим при виборі вищого навчального закладу?
Ну, напевно, щоб була практика якась та освітня програма гарна.
Дівчата з Миколаївської області, з міста, яке постійно обстрілюється ворогом, а отже розглядають Одесу, де будуть продовжувати жити, отримувати освіту і працювати.
Мы об этом учебном заведении только что узнали, мы не одесситы, мы переселенцы. И оказаться в чужом городе с двумя детьми, которые заканчивают 11 класс, и нам надо куда-то поступать, определяться, это очень сложно. И вот это мероприятие нам дало уникальную возможность найти учебное заведение, которое нас интересует. Вот.
У Тетяни син старшокласник, а отже їй також цікава будь-яка інформація про спеціальності Одеського національного технологічного університету.
Ребенок хочет вот что-то такое, связанное с программированием. Поэтому меня как бы заинтересовал факультет компьютерных систем и автоматизации. И поэтому я интересовалась и спрашивала с ректором, какие вообще условия, какие нужны сдавать ЗНО, какие предметы. То есть, ну, возможно, какой контракт, если бюджетные места, и обучение, и в дальнейшем работа. То есть это очень важно, поэтому
Чи будете ви і надалі цікавитися Одеським національним технологічним університетом?
Будемо. В майбутньому, я думаю, що, ну, можливо, будемо туди теж поступати.
А ми нагадуємо, що спеціально для абітурієнтів проводять екскурсії як індивідуально, так і груп відвідувачів. Це унікальна можливість побачити аудиторії, лабораторії, бібліотеку університету. Адже коли обираєш вищий навчальний заклад, цікавить кожна деталь майбутнього студентського життя.
В університеті створений спеціально центр прийому на навчання. Там є по одному інспектору від факультету, і можна звертатися чи до них, чи безпосередньо вже до приймальної комісії. Можна або зателефонувати, або підійти у університет або написати в якусь групу в соцмережах чи в телеграм-канал.